Так як нас не дуже багато. Тому от, є пропозиція головою загальних зборів висунути пана Да.
Вадима Сікерко.
Якщо є у кого пропозиції, може хтось Да, інший.
Проходьте, сідайте. Проходьте,
Да. І секретаря, да, і секретаря.
Заходьте тут. Там вам місце.
Да, і потрібно вибрати секретаря, який буде підраховувати голоси і вести цей протокол. Зрозуміло? Я зараз передам этот протокол, ну, голові, ну, кого ви оберете, і ми запустимо загальні збори, щоб ми те саме, не витрачали час. І так, я пропоную от пана, повністю кажу свої, потому что это будет под записью все братись, і нам треба ще зробити як відеофіксацію, так і аудіофіксацію, щоб у нас.
Вадим Сікерко. Пане Дмитре, я перепрошую. Представтеся, бо люди не всі знають, хто ви.
Ну, я Дмитро Павліченко, голова громадської організації «Захист звичайних людей». Мене запросила от громада міста Умані для того, щоб, скажімо так, я допоміг з приводу, як правильно проводити з точки зору права загальні збори, щоб потім ніхто не дорікав за вами, там не бігали там.
І не звинувачували вас.
Да, і не звинувачували, що ви там щось там Да, порушуєте.
Порушуєте.
Тому дивіться, ми всі згодні, що ми обираємо. Так, займай місце своє, головуючий. Да, да. А ти сюди.
Давайте буде розсядемося, бо всі стоять.
Потому що он буде тут вести. І секретар. І нам треба вибрати секретаря. Хто буде, які будуть пропозиції щодо секретаря?
Лена. Вона у нас сама.
По ім'я отчеству, будь ласка.
Да. Пані Олена, представтесь, будь ласка.
Клементьєва Олена Сергіївна.
І так, друзі, Єлена Сергіївна буде секретарем. Хто за, хто проти? Хто за?
Це наша активістка.
Хто утримався?
Все, тоді от сюди.
Хто утримався?
Все, значить, немає.
Нема, утримали.
Да, значить, от, я вам даю от протокол. Тепер ви будете по протоколу діяти і вести загальні збори. На цьому моє місце закінчено. Якщо буде щось незрозуміло, я буду підказувати в ході загальних зборів.
Я повинен зачитати.
І так, значить, перше, ми пройшли вибори. Значить, для ведення протоколу нам необхідно обрати голову. Ми обрали.
Обрали.
Записуйте, кого ми обрали. Да. І для ведення ми обрали, так, это мы секретаря, да, вот що я два рази прописав. А, ну, лічильну комісію, ну, будет это будет вот секретарь. І голову. Голову зборів. Не-не-не. Пропоную. Ага, ну да. Обирайте, а тут мы два раза голосуем просто за голову и за секретаря.
Пишемо.
Надо людям пояснити суть, щоб люди зрозуміли, для чого це все робиться.
Да, пишете, да. Пропоную голову збору. Пишіть.
Андрій, будь ласка, поясни людям, для чого це.
Голова.
Не від мене, не щоб не від мене це. Для чого ці збори, що це може нам дати в майбутньому?
За, хто за? От, скільки голосів? Так, і нам треба, дивіться, значить, перед загальним збором нам треба підрахувати, скільки всіх. І да, вот это, щоб всі себе записали. Да. Де це?
Що? Це не воно, чи не це не воно? Ні, це не. А де? От. А от таблиця учасників.
Вот, значить, всі повинні сюди записати свої прізвища, дивіться.
Поясни людям, для чого це, щоб люди розуміли ціль.
Значить, там написано, значить, адреса, прізвище, телефон. Ну, паспорт можна написати, якщо буде адреса. Вот. Всі сюди пишуть. І ми вже вписуємо.
Збори громади членів територіальної громади міста Умані.
Так, есть. Так. За сколько? Ну, потом допишите сколько. Так, голова зборів, які будуть пропозиції, до секретаря. Это вже голова зборів.
З реалізацією захисту
Ну, я вже зрозумів.
Дівчатки, вибачаємося, але у
конституційних прав.
Які будуть вот тут пишіть свої прізвища.
нас тут, знаєте, це для вашого майбутнього, повірте, не для нас самих робимо.
Да, вот тут. Да.
Ви можете, як то кажуть, прийняти навіть участь в цьому всьому.
Всім вітання. Зараз знаходимося в місті Умані.
Друзі, так як ви перший раз проводите збори, тут можуть бути якісь там несостиковки, може бути хтось щось не зрозумів.
Зараз іде прямий стрім, зайдіть в YouTube, Об'єднання аграріїв. Можете сразу там пролайкати, подивитися. Ну і там написати коментарі там, і підписатися на канал.
Тому ви не стісняйтесь, питайте.
Будь ласка.
Все, йдемо далі. І так.
Об'єднання аграріїв.
Да.
Итак,
Поясни.
Да, зараз, секунду, секунду.
значит, порядок денний. Теперь мы переходим к порядку денному.
Дім, почекай секунду. Дивіться, шановні уманчани, громада, ви сьогодні зібрались тут для того, щоб запустити конституційний процес.
Что, порядок денний?
Те, що мало відбутися, починаючи з 96-го року.
Это ты. Постой, стой, стой, да нет, вот есть голова, он уже он.
Ні, мене просять пояснити, я поясню.
Ні, я хочу, щоб пояснив.
Я голова попросив мене пояснити. Діло в тому, що з 96-го року повинно було відбутися народовладдя, де делегувати громади, народ, державним органам влади і органам місцевого самоврядування право приймати участь від імені громади, в інтересах громади. На жаль, це все було не виконано. Громаду ввели в оману, громаді сказали, ви собі працюйте, займайтеся, а ми будемо займатися там державотворчими питаннями і питаннями місцевого самоврядування. Натомість зараз от ми сьогодні знаходимося для того, щоб ви почали рухатися в рамках Конституції України і закону про місцеве самоврядування і відстояти свої права конституційні по нормі права.
Дай продовжу.
От зараз і Діма ще донесе ще.
Да, значить так, друзі. 1 грудня 91 року український народ створив свою державу з повним державним суверенітетом. Всі знають, так? З повною назвою Самостійна Українська держава України. Далі, згідно перехідних положень, органи державної влади діють до прийняття нової Конституції. В 96-му році Верховна Рада прийняла нову Конституцію, а потім прийняла закон про місцеве самоврядування, де законодавець визначив первинним суб'єктом Правильно, він називається територіальна громада. І так, що таке територіальна громада? Тому що от є багато, ну, непорозумінь з цього приводу, що хтось каже, територіальну громаду треба створити.
Щоб ви чули, що говориться.
І так, визначення юридичних термінів громади.
Скажіть, що хлопці чули.
Громада – це місцеві жителі за місцем їх проживання.
Слухайте, про що говориться.
Зрозуміло, так? Переворачуємо. Місцеві жителі за місцем їх проживання – це хто? Молодець. Її треба створювати.
Да.
Ні.
Ні.
Ні?
Ні. Це ви є, ви
Ну ви ж є вже.
А, ну да.
природне право.
Вас треба створювати. Вас Господь вже створив. Далі йдемо. Для чого законодавець визначив первинним суб'єктом територіальну громаду? Для того, щоб первинний суб'єкт міг створити кого? Чого?
Орган.
Органи місцевого самоврядування. Навіщо? От, давайте самі собі задати питання. Навіщо створити орган місцевого самоврядування?
Самі слова за себе говорять. Місцеве самоврядування.
Для забезпечення своєї життєдіяльності. Ну, дивіться, от ми зробили запити відносно вашої міської ради. І вона створила сама себе. От,
Це про міськвиконком йде мова і про всіх остальних.
І між іншим, вона створила сама себе в той самий день, коли було прийнято закон про місцеве самоврядування. Тобто не можна було сили.
Тобто, що закон не набрав законної сили, а вони вже самі себе створили.
Шановні дівчата, ми перепрошуємо прямий ефір.
Далі, ну чому так трапилось? Ну, мабуть, із-за того, що ви були необізнані. Не знали, що ви маєте що? Права і повноваження створювати такий от орган місцевого самоврядування для свого захисту. Тому вони створили самі себе, і таким чином громада випала.
Тобто без участі громади, без участі місцевих жителів був утворений орган.
А якщо громада, ну давай не будемо перебивати, якщо громада випадає, то як тоді ви можете захистити свої права? От як?
А як орган місцевого самоврядування може, ну, в виді сільської Уманської міської ради, може діяти від вашого імені і ваших інтересів, якщо ви її не створили, якщо ви її не делегували право представляти ваші інтереси, розпоряджати, ви не проводили місцевий референдум, загальні збори, на підставі яких передали Уманській раді, як орган місцевого самоврядування, майно і бюджет, який принадлежить вам. Вам принадлежать всі землі, надра, бюджет.
І ось, да, і ось виходить юридична казуїстика. Чому? Ви орган не створювали, але ви кожен рік когось тоді, ну не кожен там 4 роки, когось туди обираєте.
Кожні 4 роки обираєте.
І от питання у мене, кого ви туди обираєте, якщо такий орган ви не створювали? Більше того, от правильно ви, ну, сказали, щоб вони щось комусь передавали або приймали там законні там рішення. Ви повинні що? Все майно територіальне передати в управління. Ви передавали в управління?
Взяти на облік також.
Взяти на облік. Ви землю взяли свою нам? Не взяли. Тому приїжджають сюди якісь особи, щось тут будують без жодного документу, а їх тут покривають, розумієте?
Викуповують.
А покривають, ну, я думаю, що вот за вот эти, да, за интерес.
За інтерес.
Ви розумієте, про яких людей йде мова, хто будується на території Умані?
Вот. І для цього, щоб от, пан Віктор, да, сформував питання порядку денного, він зараз озвучить, ну ці питання це не остаточні, це ми так уже на свій розсуд. А ви можете додати ще певні питання для того, щоб ми зараз прийняли рішення з цих питань. Далі це питання будуть виноситися вже, повідомити вже всю громаду, тому що тут невеликий осередок, для вирішення своїх життєдіяльних питань. Зрозуміло таке? Для чого ви тут зібрали? Зрозуміло?
Тобто ваша ініціатива, ви зараз формуєте сьогодні ініціативну групу, яка буде в частності повідомляти всіх мешканців Умані про те, що є зараз така от ініціативна група, яка хоче відновити конституційний лад або взяти під контроль виконання норм Конституції України і закону про місцеве самоврядування. Тому що в Конституції України і закону про місцеве самоврядування прописано, що у вас є повноваження приймати участь в місцевому самоврядуванні безпосередньо. Про що це говорить? Це говорить про те, що ви маєте право безпосередньо управляти та контролювати всіма процесами, які відносяться вашій території. Все, що на вашій території відбувається, це все повинно бути через вашу згоду. Не мовчазну згоду, то що зараз здебільшого всі мовчать, а що прийнято за мовчазною згодою громади, набуває законної сили. Але ви можете зараз в будь-який момент це оспорити, тому що це робили, приймали рішення за вас неуповноважені особи, неуповноважені юридичні особи, фізичні особи, службові особи, службові посадові особи. Тобто вони не уповноважені діяти від вашого імені, тому що орган місцевого самоврядування – це є юридична особа. А юридичну особу створюється на загальних зборах або на місцевому референдумі. Були у вас в місті Умані з 97-го року загальні збори або місцевий референдум по створенню органу місцевого самоврядування в виді Уманської міської ради? От було у вас таке? У вас взагалі з 97-го року по цей час, по сьогодні 20, сьогодні у нас 11, так?
Хтось повідомляв щодо створення?
11 жовтня 2024 року, по цей час у вас з 97-го року були проведені місцеві референдуми, загальні збори, крім виборів?
Нічого ніхто.
Тому вибори,
Нічого.
Я хотів зробити референдум.
Тому і вибори не могло бути, розумієте?
Я хотів зробити референдум. Мені сказали, після Нового року.
От з цього приводу.
Мені сказали, це так, до вояк, пиши заяву, коротше, я так зрозумів, що ніхто мені нічого не дасть.
Не тратити часу, не да? Значить, так, давайте, я розумію. Іраклій, Іраклій. Дивіться, я розумію, що багато таких моментів, які ви не повністю можете зрозуміти, Щиро вам відверто кажу, я ще не до кінця можу осягнути, дякуючи от нашим друзям, вони мені, як то кажуть, пояснюють, щоб ми мали можливість впливати на тих ребят, які сидять. І ви прекрасно знаєте, що вони нічого не роблять. І подивіться по всім містам, якби ініціативи нема, ми зараз дамо приклад всій Україні, як це робиться. Якщо хтось десь там щось тихенько по одному висувається, їх тихенько прибирають. Так от, щоб вас не задіювати в подальших рішеннях, а тільки приймати від вас якісь питання, які необхідно вирішити, створюється ініціативна група, розумієте? Що ми будемо вашими представниками. Замітьте, я кажу, ось, як Успенська, так і той. Люди там скинулись грошима, там просто договорилися, і робота йде. Тому що до нашої влади достукатись неможливо і слова злості. Всі ви прекрасно знаєте, що пані Плетньова що сказала, зараз або не на часі, або ми хто там, ці запроданці, або ще якась дурня. Ну не в тому суть. Суть в тому, що влада діє тільки і виключно в своїх інтересах. Якщо їм треба вулицю Труда зробити, вони зробили.
Влад, ще тут задається питання, чи вони є владою.
За те, що вони не є владою, то це вже 100%, це доведено вже в судах, і вони це прекрасно розуміють. Вони самі себе створили. Ми їх не створювали. Особисто я їх не створював.
Ну, тут ще є документи, відповідь на запит, де вони надали відповідь, що вони були утворені в той же самий день, коли був прийнятий закон про місцеве самоврядування.
Ну.
Як можна? Ви розумієте, що юридичну особу створити — це певний процес. Це підготовити документи, а вони, виходить, що в той день, коли приймають закон про місцеве самоврядування, закон про місцеве самоврядування України ще не набуває сили, а вони вже в той день реєструють ваш орган місцевого самоврядування в виді Уманської міської ради. Як таке можливо?
А повинен пройти час, розумієте, за затвердження. Пам'ятаєте, як раніше в газетах, поки закон, от поки він не вступить в дію, поки він не буде опублікований, так? Ситуація дуже подібна. Тобто вони в один день все постворювали, і зараз вони сидять і думають, що вони, вибачте мені на народній мові, що вони красиво звідси втічуть через дуже короткий період часу. Тому нам, щоб вирішувати питання, любі питання, нам потрібно діяти. Я як одна особа в Умані, я не можу без вашої підтримки нічого. Це дає мені можливість вже заходити до них і на правах громади Умані задавати їм питання, які буде дуже тяжко дати відповіді.
От я підкажу чуть-чуть. Ви йому своїм волевиявленням делегуєте право представляти ваші інтереси. І всі його дії вже будуть не виключно його якесь самоуправство якесь, а вже це буде якби делеговано. Ви йому назначаєте певні задачі, і він ці задачі має вирішувати. Тобто ж все, що ви йому проговорите, все, що вас турбує, там, по пенсійному фонду, по землі, по надрам, по правам, по конституційним правам, по пересуванню, по відмежуванню, відчудженню, там, землі, по всім питаннях, по дорогам.
По всіх питаннях повністю. Ось дивіться, перепрошую, приклад. Іраклій подав що? Подав до міської ради: будь ласка, нам зробіть цю вулицю Дружби. Бачили її стан, да? Там вулиця Остапа Вишні. Вони зробили вулицю Труда, знаєте, де ще доробили, де ще доробляють, не буду говорити, бо якби не на часі, але ситуація в тому, вони роблять те, що їм потрібно, де можна щось зробити. А ваші питання їм до дупи, вибачте.
Взагалі, тому що для того, щоб я міг прийти і сказати: "Ні, хвилиночку, а давайте ми все-таки будемо приймати до уваги, як то кажуть, потреби людей", для того ми створили, як то кажуть, це засідання і буде ініціативна група. Щоб я міг на законних правах до неї прийти, не просто як я ось у Вадік прийшов, пожалуйста, мені зробіть. Вони кажуть: "Іди ти нахер". Все.
Так.
Я вибачаюсь за такі.
І ще хочу сказати два моменти, я не представився. Я Андрій Володимирович Рачок, киянин, член територіальної громади міста Києва. І в 23-му році, 16 січня, ми з місцевими жителями Дарницького району, вулиці Здолбунівській, створили ініціативну групу, яка займається утворенням першої народної автопарковки. Тобто я є голова ініціативної групи з утворення першої народної автопарковки, і я є управляючим цієї першої народної автопарковки. З 16 січня 23 року по сей час я не установив Київську міську раду як орган місцевого самоврядування в виді юридичної особи. Тобто я до цього часу не можу знайти підтвердження, що Київська міська рада є органом місцевого самоврядування. Нема жодного підтвердження документального, що Київську міську раду як орган місцевого самоврядування утворила територіальна громада міста Києва.
Як суб'єкт публічного права,
Так, як суб'єкт публічного права. Тобто місцеві жителі Києва не приймали участь ні в місцевих референдумах, ні в загальних зборах по утворенню юридичної особи публічного права як орган місцевого самоврядування Київська міська рада. Тому зараз, побачивши Вадима, бажання змінити стан в місті Умані, ми зі своєї сторони вбачаємо за можливе підтримати і допомогти Вадиму.